Наскільки швидко змінюється світ, наскільки швидко в цьому світі змінюємось ми, цей темп наскільки нас захвачує в свої руки, що ми навіть до кінця не усвідомлюємо, наскільки змінюємось ми самі кожного дня. А це ж такий важливий момент, тому що змінюємось ми, змінюються наші рідні і близькі поряд з нами, а ми думаємо, що все як раніше, що вони такі, які були вчора, і ми так само, і діємо по тим старим стратегіям. Ну, звісно, можна сказати, та я і так все знаю про свого чоловіка, наприклад, чи про дітей. Я знаю краще, що їм треба, як їм треба, і так далі, і тому подібне. Я знаю, що вони думають, особливо це нам, жінкам, присущо. Ага, я знаю, чого він так подивився, або ще щось подібне такого жанру. Але насправді ми не можемо знати, навіть якщо ми живемо там 50-60 років з однією людиною поряд, весь час, ми не можемо знати всього. Так, десь щось, можливо, ми вже там і вивчили, і знаємо, але ми змінюємось, кожен з нас кожного дня. І на 100% знати ми не можемо. І все те, що ми бачимо в інших людях, це наші дзеркала, це все відображення нас, нашого внутрішнього стану, нашого емоційного стану, перш за все, нашого бачення взагалі світу. І як би це не звучало прикро, але це так. Хоча це навіть не прикрість, для мене це навіть радість, тому що це найкращі вчителі, ті люди, які поряд з нами, тому що вони нам відображують все те, що є в нас самих. Будь то воно нам приємне, будь то не дуже. І ось такий цікавий приклад хочу зараз прямо вам показати. Мені дуже він подобається, я на консультаціях часто його застосовую. І ось візьмемо такий набір Divine Destiny, він якраз у мене під рукою тут був. І ви скажете, якщо я запитаю, що ти бачиш? Ви скажете, я бачу ось такий блакитненький фон, тут написано Divine Destiny, тра-та-та. А я скажу, ні, ти не прав, тому що там такого немає. Там є білий фон і прописано текстом, ніяких хмаринок немає, про кожну із сумішей цього набору Daily Divine, I am Blessed and I am Creative. І ніяких хмаринок там немає. В той же час ви мені скажете, та ні, як це немає, тут є хмаринки, подивись уважно, куди ти дивишся, ти не права. І так можна дискутувати до безкінечності. І суть в тому, що ми просто дивимося на одну і ту ж річ під іншим кутом. Якщо перевернути, я бачу зовсім інше, ніж ви, а ви бачите зовсім інше, ніж я. І це не означає, що хтось з нас неправий, поганий чи якийсь іще там. Ні. Це означає те, що ми просто бачимо з своєї точки зору лише кусінчик ситуації, якийсь шматочок цієї ситуації, і не бачимо її цілісної. І дуже часто ми намагаємося довести свою думку до кінця, тому що я прав чи права. Але ж насправді це просто наша парадигма мислення, це просто наша точка зору, наш кут зору, під яким ми стоїмо і бачимо. А з іншого боку, ми навіть не попробували заглянути, як там. І коли ми зможемо, в нас хватить сили, ресурсу, натхнення та мудрості заглянути з ту сторону, по яку стоїть наш партнер, наприклад, що він там бачить, допоки і не буде ніякої ефективності в спілкуванні.
Отож, самопізнання – наше все.